До Чернівців завітав міністр інфраструктури Максим Бурбак. Та порадувати буковинців чиновнику нічим. Він запевняє, через погане фінансування дорогам світить лише ямковий ремонт. Що ж до капітальних робіт, то планують взятися за першочергові об'єкти – об'їзд у Хотині, міст у Маршинцях та частину шляхів на Путильщині. Однак коли цього чекати, міністр відповіді дати не може. Вихід Максим Бурбак бачить у передачі доріг на утримання місцевим радам.
На балансі міністерства десь 170 тисяч кілометрів доріг по Україні. Ми виступили з ініціативою залишити у нас близько 32 тисяч. Це європейські транспортні коридори і такі магістралі державного значення, а все інше передати на місця, але, підкреслюю, з автоматичним фінансуванням.
Та окрім доріг, чернівчан цікавить доля аеропорту, ремонт злітної смуги, який повинні були закінчити наприкінці липня, та знову ж таки через відсутність фінансування підрядник роботи припинив. Міністр, хоч і чернівчанин, особливого ентузіазму у сприянні вирішення цієї ситуації не проявляє. Стверджує, намагався переконати місцеву владу передати смугу на баланс держави.
Я, до речі, не бачив жодної авіакомпанії, яка працює на ринку України, яка б мала б зацікавлення у здійсненні перельотів з аеропорта міста Чернівці.
Міністр запевняє, наступного тижня до Чернівців приїде його радник, який після вивчення ситуації озвучить шляхи подолання кризи на комунальному підприємстві. Проте чиновник додає, насамперед у вирішенні проблем аеропорту повинно бути зацікавлене керівництво міста. Крім того, Максим Бурбак розповів, що він із колегами за власні кошти відремонтували вхідні двері до облдержадміністрації. Обійшлася реставрація в 300 тисяч гривень. Хоча звідки чиновнику вдалося дістати таку суму – загадка, адже зарплату міністр отримує невелику.
6200 гривень на руки. О! А не можу вам сказати, тому що нам на карточки зачисляють.
За словами міністра, зарплати йому вистачає всього на декілька авіаперельотів. Тож звідки гроші у Максима Бурбака на прожиття, залишається лише здогадуватися. Загалом у Чернівцях міністр планує провести не більше 2 днів.